Ласкаво просимо до ЛНТУ, факультет митної справи, матеріалів та технологій. Ми любимо досліджувати, навчатися та вміємо радіти студентському життю. Тут ти матимеш безліч можливостей у спорті, міжнародних проектах, дослідженнях, навчанні, волонтерстві та дозвіллі. ЛНТУ стане твоєю другою домівкою із захоплюючим студентським життям. Наші освітні програми: митна справа та торгівля, товарознавство та експертиза в митній справі, матеріалознавство, індустріальний інжиніринг, харчові технології, експертиза харчових продуктів та продовольчої сировини, готельно-ресторанна справа, туризм, технології легкої промисловості, фешн-індустрія. Ми розповімо тобі, що означає бути студентом ЛНТУ, найінноваційнішого факультету. Ти мусиш побачити це на власні очі. Вступай в ЛНТУ і живи своє найкраще студентське життя разом із нами. Ми напишемо разом твою професійну історію.